Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене рецепт ніякої не страви, а скоріше заготовки, основи для інших страв. І адресоване це відео е, найбільшим чином тим, кому лікар прописав дієтичне харчування, зокрема, в кого проблеми з печінкою і жовчним. Тому що таким людям е, не можна не тільки м'ясні, рибні, але і грибні бульйони. Також під категоричною забороною смажене, тобто вони звично, як це на водичці вариться пісний супчик, не можуть засмажити овочі. Але вихід є – овочевий бульйон. Ну і знадобляться нам різноманітні овочі. От які у вас там знайдуться, те і кладемо. У мене тут верхнє листя від молодої капусти, серединка, що не війшла в салатик від неї ж, морквинка, шматок селери, цибулинка і ось обрізочки, товсті стебла від кропу і петрушки. Так, листочки я кладу в каструльку, а овочі просто ріжу крупними шматками. І все, звичайно ж, в каструльку. Сюди також добре додати кабачки, якщо є, товсті стебла цвітної капусти або брокколі. Так, ну, власне, все. Овочі додали. Зелень я додам пізніше. Заливаємо це все холодною водою і ставимо на плиту. Тепер довожу до кипіння, перевожу на тихесенький-тихесенький вогонь, варю сорок хвилин і тільки тоді додаю кріп і петрушку. сорок хвилин пройшло, додаю цей зелений букетик. І так варю ще хвилин десять. Бульйончик мій готовий. Я його не солила, тому що згодом буду готувати на ньому смачний дієтичний супчик. А що я буду готувати, ви зможете побачити в моїх наступних відео. Тому підписуйтеся, сподобалось, ставте вподобайки, будьте здорові, смачного, тримаймося міцно!